Ангела теж не включають, він ще поки що не підсвічується. Кульки продають, кульки коштують 200-300 гривень, ну як яка кулька. І йдемо зараз на староєврейську, як я вам обіцяв.
Говорити, як ти там?
А туди, якщо подивитися, бачите, вулиця абсолютно не заповнена. От він. Нічний Львів. <laughs> Ще нема шостої вечора, а вже всі розійшлись, та? <laughs> Вже поночі, вже все завершилось.
Стоп. Мене теж. А давай подивимось сюди.
Повернемо ліворуч, так як вам обіцяли. Дивіться, бачите, ще комусь падаємо на відео. Не було ніякої вітчизняної війни 44-го року, тьотя. Не парі руську пропаганду. Була Друга світова війна.
Фембар. Так цікаво, та самі жінки, але в барі з назвою Фембар нікого нема. Бачите, ні тут, ні тут. Цікаво, офіціант тут жінка чи чоловік? Ну, не видно, але справді цікаве питання. Та хто офіціант в Фембарі? Майстерня шоколаду трошки ремонтується, вони завісили фасад.
Класно. Блін.
Ходимо на площу Ринок. Зробимо невеличке коло ще площею Ринок. Тож фактично одна з небагатьох вулиць, яка освітлена, це площа Ринок. Ну і ще, напевно, староєврейське, вірменське, отак, щоб світлом, де хоч щось буде видно.
Почекай, почекай, почекай.
Хоч би трамвайчик якийсь приїхав, бадьоріше було би. Ну так, що який тренд Львова останнього часу всі гуляють. Всі гуляють, ніхто нічого не купує. Ніхто не тратить ні копійки. Хай. Пані вже з нами вітається, вже нарешті запам'ятала. Ой. А що, підемо направо? Там трошки має бути освітлення десь. Ну, я так думаю, що має. Бо як там вже не буде освітлення, то це вже я не знаю, де воно буде. А, давайте направо. Подивимось, трамвайчик не йде з тобою. Не трамвайчик. Щось, бачите, і трамвайчики рідше почали ходити. Ми раніше буває йдемо, це ж такий час, ну, цілком нормальний час. Не думайте, що просто що темно, це ще шостої нема. <coughs> Трамвайчики мають курсувати так, як має бути в такий час. Щось з трамвайчиками останнім часом не дуже.
Ну, такий листопадовий Львів. Слава Богу, що так. Ну, вже ялинку кактус поставив. Та, вже є перша ялинка, вже можна сказати, бачите, наряжають ялинки. На ялинці напис кактус. Так, є перша ялинка, класно. Я думав, побачимо чи не побачимо вже цю прогулянку. Десь ялиночку наряджену. <laughs> Побачили вже наряджену ялиночку. І повернемо далі ліворуч на вулицю Шевську. Шевську, Шевську. Тоді вже підемо гуляти в напрямку Вірменської, там теж має бути більш-менш світло. Бачите, тут теж стало набагато малолюдніше. Ще кілька місяців тому була зовсім інша атмосфера.
І ми, коротше,
А, файні льоди, я ж казав, файні льоди так, ну. В жодній точці файних льодів, незважаючи на теплу погоду, ми не побачили, щоб хтось щось купляв. А, площа Ангелів.
Кристина, чекай.
З неї зазвичай теж люди заходять в центр. Гарнізонний храм.